В ніч на 12 лютого Росія атакувала Україну. Зокрема, під ранок російські війська завдали ракетного удару по Києву. Падіння уламків зафіксовано в Оболонському, Святошинському та Голосіївському районах. В Оболонському районі сталося руйнування в двох офісних будівлях. В одній з них виникла пожежа. Загинула одна людина, чотири постраждали, серед них дитина. У Святошинському районі сталося загоряння на даху багатоповерхівки. У Голосіївському районі сталося загоряння у двоповерховій складській будівлі, повідомили ДСНС України. Загалом сили ППО збили 6 балістичних ракет «Іскандер-М» та 71 ударний БПЛА типу «Шахед» у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. 40 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько 1150 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 853 тисячі військовослужбовців.
В той день війська Північної Кореї здійснили масований штурм наших позицій. Вони використовували декілька взводів. Один взвод ішов один за іншим. Піхота, яка була на позиціях, стримувала їх, але було явно видно, що цього недостатньо. Піхоти на позиції було недостатньо. Тому було командиром вирішено застосувати ударну групу. Ударній групі була поставлена задача зупинити наступ.
Головна була задача виїхати на поле. Що на полі бачимо, ну, так скажемо, ворожу техніку, живу силу, все знищити. Заїхали на поле, нічого не бачили, вирішили проїхатися далі. Почали їхати, почали суслики піднімати голови. Я до кулемета вискочив, перезарядив вручну, ну, вже так як настроїлися, то виходу не було.
Нам сказав наш командир, що треба задачу виконати, раз не можна стрілецької зброї, вже так, як то кажуть, давити.
Настроїлися, ну, ми вже, ну, так скажемо, все одно треба його знищити. Довго не думаючи, взяв автомат, з боку виліз в люк і почав стріляти. Водій почав душити колесами.
Вони лежали серед поля, побачили машину, І почали тікати. Ну, пробігли пару сотень метрів по полі. По кругу вони там щось бігали, але страйкер швидше за них.
Такий метод ми, на моїй пам'яті, ми використали вперше. Ворог злякався, ворог, такі, те, що йшло підкріплення, зупинилось, воно не продовжувало свої дії. І потім, коли у нього ще запрацював кулемет, то він і по ближньому противнику, і по дальньому противнику відпрацьовував. Тому я вважаю, що це було максимально ефективно і ефектно.
І все, так ми двох знищили, скажімо, а один, ну, ми не знаю, чи він втік живий, чи не втік. Ну, коротше, ми його не побачили більше, чи десь заховався, чи дійшов. <laughs> І все, тому з тим закінчилося.
Через деякий час ворог знову намагався трошки інший напрямок, але знову намагався здійснити штурм піхотою, масований штурм піхоти. Тоді командир 7-ї роти також залучив ударний кулак і використав тактику ту саму, що була на початку. Чому ту саму? Вона показала свою ефективність. Тому що ворог боїться, ну, коли на тебе летить десь 20-тонна машина і ще й стріляє, то який би ти там тренований був, не був в чистому полі, ти зупинишся або будеш тікати.
Співробітники Служби безпеки та Національної поліції затримали ворожого поплічника, який в обмін на гроші підпалив авто Збройних сил у Житомирі. За задумом ворога, серія підпалів автомобілів поліцейських, ТЦК та СБУ мала розхитати суспільну обстановку в регіоні. Як встановили правоохоронці, клюнув на пропозицію легких заробітків в одному з телеграм-каналів 18-річний студент Житомирського училища. Він погодився на співпрацю та, дотримуючись вказівок куратора, пізно вночі здійснив підпал попередньо узгодженого із ворожим спецслужбістом військового позашляховика. Для цього, діючи за інструкціями, зловмисник близько опівночі облив передню частину авто легкозаймистою речовиною та підпалив її. Розраховуючи отримати обіцяну винагороду, молодик зафільмував процес підпалу та відправив відеофайл куратору. Втім, грошей він не дочекався, натомість зранку до нього завітали співробітники СБУ та поліцейські. Попри спроби зловмисника замести сліди, під час слідчих дій правоохоронці віднайшли і вилучили одяг із доказами вчиненого злочину, залишки легкозаймистої речовини і мобільний телефон із перепискою. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили житомирянину про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Фігурант перебуває під вартою. Відповідно до інкримінованого злочину йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
У родини правоохоронця з Харкова можуть конфіскувати люксовий автомобіль та квартиру загальною вартістю понад 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Ще минулоріч ДБР запідозрило високу вірогідність невідповідності справжніх статків із заповненою офіційною декларацією про доходи сім'ї. В ході слідчих дій було виявлено, що один із членів родини правоохоронця має люксовий автомобіль вартістю 3 мільйона 700 тисяч гривень та квартиру в Харкові за ціною 5 мільйонів 800 тисяч гривень. Хоча, згідно даних про законні доходи, родина могла накопичити активів на суму максимум 1 мільйон 600 тисяч гривень. Звідки ж взялося ще 7 мільйонів 800 тисяч? Простими словами, родина не могла чесно заробити такі гроші. Наразі вирішується питання про стягнення цих активів в дохід держави. Плюс така ж доля може спіткати й родину екс-керівника одного з районних ТЦК Харкова. Працівники бюро виявили, що на його тещу зареєстровано дві нових елітних автівки. І все б нічого, але такі витрати не співпадають з рівнем доходів ні екс-керівника ТЦК, ні його дружини-правоохоронниці, ні тещі. Вирішується питання про визнання активів необґрунтованими. В Дніпрі викрито схему заробітку на закупівлі дров для армії у понад 100 мільйонів гривень. Схему організував колишній очільник Луганського квартирно-експлуатаційного відділу. Так як сам він не міг впоратися з такою задачею, то запропонував угоду своїм колишнім колегам, які нині працюють в силах логістики Збройних сил України. Закупи робилися через фізичних осіб-підприємців. ДБР виявило 35 підприємців, рахунки яких були задіяні в оборудці. Встановлено 47 фактів здійснення закупівель за завищеною вартістю в другій половині 2022 року. Сума збитків склала понад 101 мільйон гривень. П'ятьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану. За таке можна на 10 років сісти за ґрати.
Майбутнє нашої держави в єдиній Європі. Ми ведемо перемовини про вступ України до Європейського Союзу і паралельно здійснюємо секторальну інтеграцію. Один з її елементів – це побудова спільної логістики. Створюємо єдиний логістичний простір, щоб люди, товари та послуги швидко і без перепон переміщувались в обидва боки від кордону. Рухаємося за ключовими напрямами. Перший напрям – це транспортний безвіз із ЄС, завдяки якому українським перевізникам більше не потрібні окремі дозволи.
Уряд працює над тим, щоб цей інструмент став довгостроковим у наших взаєминах з ЄС. Це важливо для української економіки. Євросоюз є ключовим торгівельним партнером України. Близько 60% наших товарів спрямовуємо до ЄС. Зокрема, вже в січні поточного року обсяг експорту до Європи склав 1,8 мільярдів доларів. Топ-3 наших напрямів експорту у січні цього року – це Польща, Італія та Іспанія. Автошляхи в цьому експорті відіграють важливу роль. Минулого року автомобільним транспортом Україна експортувала товарів на 14,7 мільярдів доларів, що на 5% більше, ніж у 2023 році. Будемо і надалі працювати над розширенням можливостей для автомобільних перевезень. Другий напрям у розбудові логістики на захід – це модернізація прикордонної інфраструктури та пунктів пропуску. Маємо чіткі цілі до 2030 року оновити 29 пунктів пропуску та побудувати 17 нових. Роботи будуть проводитись в тісній співпраці з нашими західними сусідами. Вчора під час телефонної розмови з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском домовились сприяти подальшому розвитку прикордонної інфраструктури. Оновлення та розвиток пунктів пропуску також обговорили під час зустрічі з президенткою Європейського інвестиційного банку Надією Кальвіно. Є конкретні домовленості. Вдячний нашим партнерам за підтримку. Третій напрям нашої роботи – це запуск спільного митного та прикордонного контролю на кордонах з ЄС. Розраховуємо, що цьогоріч запуститься пілотний проект на українсько-польському кордоні. Наразі триває узгодження відповідної угоди з Єврокомісією. Спільний контроль на кордоні дасть значну економію часу для людей і для бізнесу і ще більше наблизить нас до Євросоюзу. Четвертий напрям прискорення нашої логістики – це система «Є-черга». Вона вже працює на 28 пунктах пропуску, на 24 з них доступна функція бронювання слоту на перетин кордону. Таким чином перевізники планують та заощаджують свій час. Загалом від старту «Є-черги» в кінці 2022 року і до сьогодні зафіксовано майже 1,7 мільйонів перетинів кордону за допомогою цього сервісу. Будемо і надалі його покращувати і масштабувати. П'ятий напрям – це український морський коридор. За півтора року його роботи транспортували вже більше 100 мільйонів тонн вантажів до 53 країн світу. Море знову стало воротами українського експорту. Робота цього коридору – це одна з найбільших економічних перемог за весь час повномасштабної війни. Крім економічної вигоди, йдеться про гуманітарну складову. Ініційована президентом Володимиром Зеленським програма Food from Ukraine масштабується. Україна зберігає своє місце як один з гарантів світової продовольчої безпеки. Продовжимо інвестувати в розвиток портової інфраструктури і в Одесі, і на Дунаї. Ще один напрям, який напряму пов'язаний з логістикою, це підтримка українського експорту. Держава через експортно-кредитне агентство за 3 роки підтримала експортерів на суму в 20 мільярдів гривень. Цьогоріч така підтримка вже склала 1,5 мільярдів гривень.
На службі працюю з 2012 року, працював водолазом, рятувальником, потім закінчив університет наш цивільного захисту і пішов на навчання на сапера. Став на посаду начальник відділення підводного розмінування, ну і так почав працювати. Коли холодна погода, холодна річка, мінусова температура, ну, приходиться працювати в таких умовах. Було, да, і льот різали в ставках, і водолази спускались під льот для вилучення ВНП. Війна мене застала у місті Запоріжжі. 24 лютого я був на лікарняному, почав дзвонити на роботу, і так вже сказали, що почалась війна. Почали ходити, заступати на роботу на сутки-сутки.
Запорізька область на понад 70% знаходиться під тимчасовою окупацією армії ворога, тому ми цю всю територію вважаємо умовно небезпечною.
Зрозумів, відмаркуй.
На цій території має виконуватись в повному обсязі повний алгоритм дій стосовно гуманітарного розмінування.
Надо, їдемо. Потрібно, виїжджаємо. Такого девізу нема, ну, треба працювати. Починай вилучення та підйом. Залучаємось до рятування людей на воді та пошук потопаючих. За цей рік було 40 заявок на пошук потопельників. Було взимку, надійшов дзвінок, що рибак провалився під лід, але тримається. Він був метрів 300 від берега. Я почав в водолазному костюмі біжати до нього. Льот був тонкий, почав провалюватись. Так догреб до нього, він ще був в сознанні, підплив до нього ззаду, схватив, положив на себе. І наші хлопці під'їхали на лодки, привезли до берега та передали працівникам медичної служби.
Так, звісно, у нас є залучення по боєприпасам Другої світової війни, і наразі після підриву Каховської ГЕС це десь є половина від загальної кількості залучень, саме якщо ми говоримо про підводне розмінування. Міна, вона не втрачає своїх якостей за рахунок свого корпусу, і вона має всередині вибухову речовину, яка може призвести до загибелі людей. І таких мін дуже багато, бо коли вода відійшла, скажімо так, то ці предмети почали з'являтися вже, на узбережжі більш частіше. І от саме їх найчастіше люди і знаходять. Але ж іноді як? Іноді вони знаходять і одразу телефонують на виклик, ми приїжджаємо і знищуємо. А іноді вони побачили щось, злякались, закинули його подалі, і нам доводиться, скажімо так, занурюватись і діставати ці предмети з води. Ці вибухонебезпечні предмети далі вивеземо на спеціально облаштований майданчик для знищення вибухонебезпечних предметів. І контрольованим методом підриву ми їх знищимо. Побачили підозрілий для вас предмет, дзвоните 101 або 102, спеціальні фахівці-ідентифікатори приїжджають, встановлюють, чи є цей вибухонебезпечний предмет вибухонебезпечним. На місце виїжджає піротехнічний розрахунок і вже за спеціально встановленими алгоритмами відпрацьовує цю заявку вплоть до знищення цього предмету.
Серед рятувальників Головного управління ДСНС області розпочалася спартакіада 2025. Першим видом спорту, у якому вогнеборці змагалися за першість, був армреслінг.
Ці змагання, звичайно, вони спрямовані на розвиток спорту, сили духу серед працівників ДСНС, ну і службовців. В рамках спартакіади, звичайно, ще будуть такі, як легкоатлетичний крос, перетягування каната, футбол, міні-футбол це буде, і волейбол.
Змагання з армреслінгу провели вперше, говорить Віталій Цикал.
Наша область, ці спортсмени, які займали перше місця, вони будуть представлені вже на чемпіонаті України. І я більше впевнений, що серед них будуть і призери, можливо, і переможці, тобто люди, які займуть перші місця.
На змаганнях 20 бійців ДСНС виборювали першість у чотирьох вагових категоріях. Командир відділення 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Бердичева Олександр Фелонюк зайняв перше місце у ваговій категорії до 90 кг.
Стараюсь завжди тримати себе в формі, вже більше 20 років займаюся якби для себе, але завжди виступаю і в гирьовому спорту, пожежно-прикладному спорту. Стараюсь брати активну участь у всіх змаганнях. Наша команда приймає участь у всій спартакіаді і зазвичай займає високі місця, тому що хлопці підготовлені, займаються і Це честь, велика честь представляти Бердичів на область і потім представляти Житомирську область на українські змагання всеукраїнські.
Водій екскаваторник аварійно-рятувального загону спеціального призначення Андрій Пех виборов першість серед спортсменів у ваговій категорії понад 100 кг. Чоловік розповідає, що мав хвилювання перед змаганнями.
Підготовка була на хорошому рівні, змагалися, була спочатку в першій частині, хто з частини вийде. Ну, все було на хорошому рівні.
Наступні змагання очікуються з професійного для рятувальників спорту, пожежно-прикладного спорту. Понад 3 роки частина архіву відомого житомирського краєзнавця Георгія Мокрицького зберігалася у голови Житомирської обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Сергія Намєсніка. Житомирські краєзнавці та історики вимагають передати спадщину Мокрицького Державному архіву області.
Ми написали звернення, і в зверненні там написали, що створити комісію по передачі архіву Георгія Павловича Мокрицького в Державний Житомирський обласний архів. І першим завданням цієї комісії повинно бути опис цієї інтелектуальної спадщини і архіву Георгія Павловича Мокрицького, щоб вияснити на сьогоднішній день, що осталося з архіву Георгія Павловича Мокрицького і як передати все це в обласний архів.
Краєзнавці наголошують, що Державний архів Житомирської області має належні умови для зберігання матеріалів Георгія Мокрицького, а також так архів Мокрицького стане доступнішим для житомирян.
Доробок і спадщину Георгія Павловича Мокрицького, знаного і відомого в Житомирі краєзнавця, треба обов'язково зберегти, і вона повинна бути доступна для всіх житомирян. Місце її зберігання повинно бути Державний архів Житомирської області. Це єдина установа, де воно краще буде зберігатися. І саме головне, що вона буде доступна для всіх охочих, хто цікавиться історичним минулим нашого міста і Житомирської області.
Старший науковий співробітник Житомирського обласного краєзнавчого музею Олександр Тарабукін співпрацював з Георгієм Мокрицьким з 1983 року до смерті історика. Чоловік говорить, що залишилася величезна кількість матеріалів Георгія Мокрицького.
Я не можу точну кількість сказати, але там тисячі тисячі одиниць. Там була дуже величезна бібліотека. І поточних видань, рідкісних видань. Там була велика картотека, скажімо так, бібліографія будинків, які розташовувалися в місті Житомирі, і вони історично мали значення якесь. Велика картотека по персоналіям відомих особистостей, які тут жили, працювали. Дуже величезна картотека. Крім картотеки, у нього було дуже величезний архів.
Де зберігалися різні і фотокопії, і оригінали документів, і картографічні матеріали. Чимала кількість, ну щонайменше з десяток з цих картографічних матеріалів, які стосувалися планів міста Житомира від 1781 року до 1951 року включно.
Із цим питанням ініціативна група звернулася до секретаря міської ради Галини Шиманської. На офіційній Фейсбук-сторінці Житомирської міської ради повідомили, що цінні речі Георгія Мокрицького, які зберігалися у Сергія Намєсніка, наразі передано Житомирській міській раді. Повідомляється, що усі матеріали будуть описані спеціальною комісією, до складу якої увійдуть представники громадських організацій, профільних структурних підрозділів та краєзнавці. Ми зацікавлені, щоб неоцінені матеріали стали доступними житомирянам. Раз у 100 років народжуються такі геніальні люди, як Георгій Павлович, і його спадщина має бути надбанням громади. Тому комісія опрацьовуватиме кожну найменшу деталь з архіву краєзнавця. Буде фотофіксація та внесення до бази даних, заявила Галина Шиманська. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер 13 лютого максимальна температура вдень плюс 2, вночі мінус 8, вологість повітря 55%, вітер південний зі швидкістю 1,8 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.